Муж, сын. Они всегда говорят: киевляне, вы дебилы. Вот вы дебилы, вы ничего не понимаете и так далее, ребята. Так дай бог, чтобы мы остались недоражными, дебилами, здоровыми, киевлянами, патриотами, ребята.
Прекрасно.
Пусть эти все маргиналы, как угодно, заткнутся, в конце концов, рано или поздно. Давайте в нашу встречу, ребята, и за нашу неньку Украину. Вот Ваня у нас молодец.
Давайте.
Дай бог. Ура.
Молодец.
Героям слава.
Героям слава.
Украина женского рода.
У нас студент-заочник тоже погиб там, к сожалению. Причем он не бегал со щитами, ничего. Он просто стоял на Майдане, его отстрелили.
Печально.
Так что любой, кто там бывал, мог попасть под пулю.
Ну, отдельно надо будет выпить за тех, кто погиб, конечно.
Ну ничего, дай бог пережить все это. Давайте. Здоровья, ребята, всем.
Толик, ну не все.
Успехов в работе, там еще какие-то там, ну там здоровье, там. Нам уже можно не говорить этого. Потому что каждый состоялся.
Уже все есть.
Все есть. В принципе. Вот. Осталось только, чтобы вы были здоровы. Да, еще спасибо так вам, вы так очень быстро, оказывается, по политике все
Да, все ориентированы.
Ну, Как могло быть иначе?
Это, между прочим, очень тоже важно.
Это характеризует.
Не то,
Вы же единомышленники, мы единомышленники вообще.
Да, Значит, что мы с вами еще
Но это не обязательно.
Могем.
Здоровья вам.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо, Володя.
Взаимно. Так что радоваться жизни немножко.
Давайте.
Мы заслужили.
Давай, Толичек.
Ребята, с вами уже.
Ну все, Валерий.
Щоб і пилось, і моглось, як там кажуть?
Да. Щоб хотілося і могло. І лилось, і лилося.
Склероз забув останній. Танечка, за тебе.
Дякую.
Нет, так не получится.
Потому что сказал Володя, хотелось бы дожить, вот как в том небольшой миниатюре, ее давно показывали, когда такой старичок женился на молодой девушке. Ну и она к себе закрылась, думает, ну точно же не придет, помните эту миниатюру?
Валя, ты иногда возьми камеру в свои руки, чтобы Таня попала.
Он тук-тук-тук, кто там? Это я ваш муж, пришел исполнить свой супружеский долг. Он опустил. И так энное число раз.
А зачем?
Вот
Ну, конечно. Ну, память должна обо всех остаться.
Он склероз проклятый замучил. Так чтобы у нас, я говорю, было много
Спасибо, Володя.
Ты меня уже
Спасибо.
Шановного нашого Антона Старосту. І теж сказати, що треба жити зараз і тут. Це, що ми згадуємо, дивимося ці диски, цього вже немає. От. А це, що є зараз, тут, і ми з Антоном одного друга я в нього при одній зустрічі вкрав книжку, тобто взяв почитати і сказав, що я йому не віддам.
Це нормально.
От, як він заявив?
Это по-советски.
Да.
По-нашому.
Купив собі ще одну.
Даже по-русски.
От. Так от там є така книжка, товариш, мій товариш спільний, ну він в Москві.
Я имела в виду россиян, а не русских. Я тоже русская.
Сам врач, психіатр, фізіолог чи щось таке, займається розслідуванням аварійних катастроф. І вивчає людську свідомість в екстремальних випадках, коли, наприклад, льотчик такі робить вчинки по спасінню, спасає літак в катастрофі, що він розумом промислити цього не можна. Ну, тоді наступає вищий підсказка. Той, хто нами керує, звідки ми прийшли і куди ми підемо. Є таке поняття адвайта, недвойственність. Ото єдиний, Бога в церкві далеко немає. А Бога треба шукати божественність в кожному собі. І заключається ця божественність в тому, що ми всі зомбовані з дитинства. І цю зомбованість потрібно аналітичний процес, який ми повинні цілодобово мислити, не роздвоювати. Бог – це я. Це що написано в Біблії, що всі говорять. Я – це то, ніхто, каже, в Біблії написано, Бога ніколи не бачив, і хто мене побачить, той помре. Ото ми повинні туди йти, звідки ми прийшли.
Так, ну якщо ти Бог, то ми ж на тебе дивимося.
<laughs> Тому те, що ми бачимо, сприймаємо, в нас є 5 органів чуття, і все, що ми сприймаємо, навколишній світ, середовище, інформацію, ото є не я. Я не можна ні розумом піймати, ні якимись відчуттями, пальцем потрогати, нюхом
Иван, давай ближе к земле.
Ближе к рюмке.
чи смаком. Ото є я. І ми, якщо будемо йти туди, то ми живемо зараз та й весь час в потоці енергії, яка є. Хто називає її праною, хто там ці енергія цигуном, хто там сансою, хто там божественною енергією. Справа не в тому, але є навколо нас енергія, і коли людина, отак як Антон каже, зупинити думки, бути недорозвинутим, тільки високий розум, який розвинений, зупинити думки, не думати ні про що. І жити в моменті зараз. Тоді в організм надходить енергія, яка дає нам сили.
Какой сердце?
Чакри розкриваються.
Так оце туди треба йти.
Мы уже раскрылись.
Чакри
Уже
Мы уже раскрылись.
розкриваються.
все, уже готовы.
Ну, чакри, не знаю.
Мы готовы.
Так от, давайте вип'ємо за Щоб ми йшли туди, звідки ми прийшли.
Та ми туди йдемо.
До себе.
Давай, Ванечка, давай. Ура.
До себе.
Можна алаверди добавить, щоб ви зрозуміли.
Согласна.
Когда мы учили марксистско-ленинскую философию, мы розуміли, що матерія і движення нерозділимі.
Да, вот это да.
Так от, весь світ рухається по спіралі, там неважно що, він розвивається. І місія кожної людини – це постійний розвиток. Якщо ми перестаємо розвиватися, ми вже мертві.
Вмираємо.
Ми вже ті відброси, які вже далі не підуть. Тому дуже важливо, це дуже відповідально. То, що Іван сказав, воно не до кожного дійшло. Але дуже важливо.
Это еще не каждому дано дойти до этого. Да.
Тому рекомендуємо почитати книги Клюєва Олександра. Вот.
А, я думав, що Степан.
Людина технар, яка дійсно досягла великого розвитку. То, що пройшов Ісус і сказав, що тільки я путь. Він у своєму житті достиг того, що він народився в новому тілі, яке безсмертне. І кожній людині це дано, але ми недоразвиті в тому плані, щоб так над собою попрацювати, щоб народитися в тому тілі. Ну дай Бог, щоб в наступних реінкарнаціях ми до цього дійшли.
Антон, уже горло пересохло, давай.
Рука устала.
Щоб нас не викинули в мусор, як не потрібно.
Не выбросят, мы не дадим.
Про це Іван казав. Давайте, щоб були вічні.
Мы вечно будем, да.
Дякую.